П П Тирсопліта.
Готовы?
А, з'їв!
Ребята, ребята, да заспокойтесь, мы уже на сцене, все. Внимание, внимание! Спасибо за внимание. Ця песня посвящается Николаю Юрьевичу Гаундмахеру. А я напоминаю, что Николай Юрьевич Гаундмахер – это я, капитан команды Тирсопліта.
Друга школа. Оце ось тирса, оце ось я. А, тирса я. Оце ось плитка, оце ось я. А, плитка я. Тирса я. Плитка я. А ми тирсоплита. Опа! Оце щоденник, оце ось два. А, щоденник два. Оце ось батя, оце ремінь. А, батя ремінь. Щоденник два, батя ремінь. А, навчатися уже не лінь. Ой-ой-ой, болить мій пень.
Нещодавно у нашій школі відбулися батьківські збори. Вам, напевно, нічого не зрозуміло? За п'ять хвилин до цього. Хто батько Іванова?
Я! Що?
Уявіть, найсуровіший учитель української мови, який навіть поглядом наганяє страх. Доброго дня! Діти, зараз перевіримо домашнє завдання. Що ти хочеш, Філімонов? Відповідати?
Та ні, можна вийти.
Іди вже, тільки швидше. Бажаючі є? Ага, як завжди ліс рук.
Всем стояти, руки вверх, це ограблення!
Пограбування.
Що ти сказала?
Правильно, пограбування.
І ще одне слово, і я спущу курок!
Тихіше.
Та годі вже мене перебивати! Давай сюди журнал!
Ой, вище.
А?
Вище. О, ой, як добре.
Журнал, кажу, давай!
Та ти з дубу рухнув. Я журнал навіть директору не даю. А ти своїм суржиком, Філімонов, оцінку вже отримав. Сідай, два.
Любі друзі, з вами була чудна команда Тирсоплита!
Команда Тирсоплита, ваші оплески!